Добрий день. Зробила замовлення таких ось акумуляторних батарей. Розмір 18650. Вартість, це я тільки що завантажила сторінку, вартість в інтернеті пише 60 гривень за ось таку батарейку 8800 mAh. Замовила для того, щоб поставити в світильники, лампи акумуляторні, дуже зручно. По ідеї, мала б нормальна бути ємкість. А тепер роблю розпаковочку. Ось моя така штучка. Ось я отримала. Не буду показувати, де куди воно їде. Ну, так от я отримала його. Зараз я розриваю, для того, щоб було легше. Батарейки. Витягаємо. Я не вскривала на пошті. Відкриваю. Відкриваю. Що ми тут бачимо? До речі. Так, бачу вже неспівпадіння. Ви бачили початкове замовлення, то, що я оформила через інтернет на сайті. Зараз за батарейки, щоб було зручно. Тут видно, що вже не такі батарейки. Бачите, там намальовано, тут намальовано. І саме цікаве, 5800 mAh. Показую ще раз, замовила. Видно, 8800. Ось тут така штучка. Ось тут видно дуже гарно. На сьогоднішній день ось дата. Щоб ніхто не міг сказати, що дата 29.01. Замовила я цей товар. Замовила я цей товар, ну, більше тижня тому назад. Ось контакти. Ось контактний номер. І тут так само на цьому є номер. Укрпошта. Отак є номер. Я навмисно не відкриваю, зараз собі розумієте, безпека, свій адрес. Зараз буду пробувати, тому що товар не співпадає з тим, що я замовила. Я замовила 8800 mAh. Прийшло, показую ще раз, 5 штучок, таке було замовлення. Прийшли ось такі батарейки. Можливо, вони теж не гірші, але 60 гривень. По ітогу я порахувала, тобто вартість, ну тут погано, тут не видно, тут видно, але видно мій номер телефону. Попробую прикрити номер телефону і покажу зараз, секундочку, щоб все було без обману. Вартість відсилки.
Відсилочки. Зараз я так з'єднаю, бо я мала ж відкрити при вас. Ось так буде видно. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз ми так зробимо, щоб то було видно. Ось так, так, так. Ціна, номер телефону прибираємо. Ось доставка 42 гривні. Після плата 300 гривень, переказ 21 гривня. Я замовила 5 штучок. Якщо порахувати, кожна людина зможе 300 розділити на 60, це означає 5 штучок. 5 штучок батарейок ви бачите, точніше, акумуляторних батарейок. Ось вони, 5 штучок прийшли. Я їх на пошті не відкривала. Я відкрила вже їх вдома, бо дуже поспішала. Тобто це є достатньо вигідна пропозиція, до речі. Тепер хочу звернутися на фірму. Тут є вказаний номер телефону, і в інтернеті воно так само є, що не співпадіння з моїм товаром, який я замовляла. Дякую. До наступної.